Ситуацію на Краматорському і Сіверському напрямках будемо говорити із Дмитром Запорожцем. Це підполковник, речник 11-го армійського корпусу. Пане Запорожець, вітаю.
Доброго ранку.
Давайте про оперативну ситуацію почнемо. Зокрема, з Часового Яру. Ситуація там одна із найбільш напружених по лінії фронту. Як би ви описали ситуацію там зараз?
Ну, в цілому противник на цьому напрямку активно розбудовує свою логістику, проводить в тому числі поповнення особового складу, намагається завозити в тому числі боєкомплекти. Основні його логістичні маршрути йдуть з населеного пункту Іванівське. Там за рахунок того, що є там велика кількість посадок і таке інше, противник намагається доставляти особовий склад і боєкомплекти саме в напрямку населеного пункту Часів Яр, це район Шевченкове. Він туди намагається свої зусилля в основному зосередити щодо логістики. Щодо особового складу, то це територія Нового Часового Яру, звідти противник намагається проводити штурмові дії в напрямку району Північний, Новопівнічний, звідти, і вже звідти далі рухатись навіть в напрямку Маркове, Новомаркове. Тобто, якщо брати в цілому, де більше відбувається штурмових дій противника на Краматорському чи Слов'янському напрямку, то в цілому на сьогоднішній день більше на Слов'янському напрямку. Через те, що знову ж таки Краматорський напрямок, а саме напрямок населеного пункту Часів Яр, він пов'язаний з тими діями, які будуть відбуватися на Костянтинівському напрямку. Якщо ж противник в якийсь момент зосередить свої зусилля і там масовими штурмовими діями з використанням техніки і таке інше, буде зосереджувати увагу саме на логістиці, то не виключено, що оборона Часового Яру в якийсь момент закінчиться через те, що нам просто не буде можливості як туди діставатись. Тому противник і не так і активно там себе поводить в плані штурмових дій, адже чекає, що він матиме успіх на Костянтинівському напрямку. Чи буде так, чи не так, покаже час. Щодо це, що стосується подій саме по цій локації.
По Краматорському напрямку, що ви там спостерігаєте? Чи росіяни там намагаються здійснити якийсь прорив з допомогою тих кліщів, які вони завжди вибудовують? Чи це все-таки йдеться скоріше про виснаження і утримання максимальної кількості Збройних сил України в цій точці?
Йде мова про те, що противник не дає можливості нам нічого проводити, ніяких основних таких заходів, чи то логістичних, чи то зміну особового складу. Противник постійно тримає нас в тонусі. Якщо брати по обстрілам, то це 100 плюс обстрілів зазвичай. Цього місяця ніж кінець листопада кількість трішки зменшилась за рахунок того, що противник не бачить, куди стріляти, і це були тумани, і та й, в принципі, на сьогоднішній день така погода зберігається. Дощі, тумани, причому настільки густі, що нічого не видно, і противник не застосовує так активно розвідувальні дрони в напрямку, саме по Краматорському напрямку. І там активність трішки по деяким складовим знизилась, і противник накопичує в цей період саме особовий склад для подальших штурмових дій. Тому це виключно зараз всі процеси, вони пов'язані в більшості випадків саме з погодніми умовами, які зараз є на Донеччині.
Ну, якщо дрони зараз незручно, складно використовувати через погодні умови. У нас, до речі, сьогодні про це була дуже детальна розмова. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, знайдіть в 9:10. У нас був один з керівників командирів підрозділу саме ударних безпілотників Тера з третьої корпусу Абдула позивний. І там дуже детально розписано, як туман впливає на хід бойових дій. Але якщо не дрони, то авіація, артилерія, що зараз присутнє, крім цього підвозу піхоти?
Кількість авіаційних ударів теж зменшилась, знову ж таки, через погодні умови. Артилерія зменшилась, але не на великий відсоток, десь там на 10-15%. В період цих туманів і дощів противник активно накопичує, знову ж таки, особовий склад і намагається малими піхотними групами рухатись. Це не так активно відбувається на Краматорському напрямку, це більше специфіка на сьогоднішній день на Слов'янському напрямку. Противник просто нон-стоп рухається в напрямку населеного пункту СІВЕРСЬКИЙ, намагається закріпитись і в південній, і північній частині міста, активно його знищуємо, але знову ж таки погода відіграє свою роль. Знищуємо його у випадку тоді, коли бачимо, знаходимо за допомогою там тепловізійних дронів, чи тож за допомогою, скажімо так, просто FPV-дронів, коли дається можливість. І там події відбуваються більш активно і більш динамічно в плані того, що противник постійно рухається від позиції до позиції, намагається від забудови до забудови, намагається знову ж таки якісь знаходити укриття для себе і там переховуватись. На сьогоднішній день ми його активно знищуємо, як показала статистика кількості знищеного особового складу противника за минулий місяць, то це більше 3000 одиниць особового складу нами було знищено, це 100 військовослужбовців противника в день.
Тобто противник наразі використовує більше саме малі піхотні групи, намагається постійно рухатись, постійно впливати за можливості на наші позиції, і при цьому зменшилась кількість застосувань артилерії, авіаційних ударів, але FPV-дрони продовжують, знову ж таки, противник продовжує використовувати велику кількість. За минулого місяця тільки було нами нараховано більше 12 тисяч застосувань виключно FPV-дронів, не говорячи вже там про БПЛА «Молнія», «Гербери» і таке інше. Тобто противник зберігає високу інтенсивність застосування цих засобів навіть у випадку тоді, коли погіршена видимість. Це один із таких моментів, які все ж таки не знижуються, або якщо і знижуються, то не на великий відсоток.
А до речі, чи відчуваєте, що ворог має технічну і технологічну перевагу? От американські медіа пишуть, що Росія у дроновій війні перемагає. Ви як це бачите?
Я бачу з такого ракурсу, що все, що б противник на сьогоднішній день не створював безпосередньо в нашій зоні відповідальності, ми все маємо змогу знищувати. Чи то за допомогою РЕБу, чи то за допомогою дронів-перехоплювачів, чи то за іншою складовою. Тобто, незважаючи, що противник тестує багато різних видів безпілотних літальних апаратів, один із таких рідкість, але на сьогоднішній день вже більш масово противник почав застосовувати саме на Слов'янському і Лиманському напрямку. Це такий дрон «Князь Вєщий Олег». Свого часу противник намагався його показати як активно і дієвий в момент часу якогось періоду щодо застосування його розвідувальний дрон. Однак і на сьогоднішній день активно знищують і наші сусіди, 63-я бригада і 53-я бригада, інші підрозділи, знову ж таки, незважаючи на те, що противник вдається до якоїсь винахідницької діяльності, ми на сьогоднішній день маємо можливість знищувати ці дрони. Наскільки це буде тривати активно, наскільки будемо розвиватись ми, наскільки буде активно розвиватись противник, покаже час. Єдине, що в чому він переважає, так це в масовості застосування тих чи інших засобів, якщо він відчуває, що йому вдається досягнути якогось результату.
Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро ЗАПОРОЖЕЦЬ, підполковник, речник 11-го армійського корпусу, був у нашому ефірі.
Дякую.